Доброго дня, любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про одне з найтепліших і найвесняніших свят – вербову неділю. Чому б'ють вербою, звідки взялася назва Баськова чи Шуткова неділя і навіщо їдять вербові котики? Давайте дізнаємося разом. Чому саме верба? Верба в українській традиції – символ життя, відновлення, це сила природи та здоров'я. Вона оживає найпершої, її бруньки, котики уособлюють ніжність і оновлення. У дохристиянських вірувань верба вважалася священним деревом, яке мало від... відганяти злих духів та хвороби. Наші пращури називали вербну неділю по-різному: вербиця, шуткова, баськова, бичкова або навіть квітна. Шуткова від німецького слова шудзен, що означає захищати. У невеличкому селі, звідки я родом, якщо хотять покликати овечку, кличуть її так: бась, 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 бась. Саме і звідси пішла друга назва вербної неділі, тобто баськова. Від баськи, тобто від вівці, бо верба пухнаста, як ягнятко. А як у вашому селі кличуть ягнят? Напишіть, будь ласка, у коментарях. А от бичкова від звуку, яку ми можемо почути від цієї самої вівці. Це свято було весни, життя та оновлення. Напередодні у суботу господині готували вербовий букет. Якщо ж брати захід України, то там букет був дещо стриманіший, туди входили вербова лоза або баськи. А от на сході пишніший, туди входили котики, вербова лоза, додавали також зелень, освячену на Маковія чи Спаса. Після освячення починалися веселий, але важливий обряд – вербування. Що ж таке саме вербування? Люди легко били один одного гілками, примовляли: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Таким чином люди вітали один одного і сповіщали те, що за тиждень вже буде Великдень. Будь здоровий, як вода, великий, як верба, багатий, як земля. Це обряд побажання здоров'я, сили, росту та щастя. Саме тому людина відмовлялася від ролі того, хто б'є, і казала: не я б'ю, а верба б'є. Таким чином вона перекладала цю дію на вербу, як природну силу, що оживає і дає життя всьому навколо. Вербові котики не просто гарні, вони ще й мають надзвичайно цілющу силу. Їх з'їдали для того, щоб не боліло горло увесь рік. А от освячену вербу хазяйки клали за образами, для того, щоб вона захищала як і хату, так і родину від злих сил. А ще гілочки верби кидали в річку, коли починалася сильна повінь.
Чи навіть в перші борозни на полі, щоб був добрий та гарний врожай. Вербна неділя – це не тільки рубіж, коли починається підготовка до Великодня. Це день, коли природа та людина прокидаються разом, коли ми передаємо тепло від серця до серця, від гілочки до гілочки. Не я б'ю, верба б'є, не заб'є. Через тиждень Великдень. Ставте лайк, якщо пам'ятаєте ці слова із дитинства. Також не забудьте підписатись та поділитись відео. Таким чином ви скоріше дізнаєтесь про вихід нового відео. Всім гарного дня та до зустрічі!